В 39-му році ще ж була війна.
Так.
О, то позаймали скрізь там, після освобождали. О, то це 39-му суботу війна, а в неділю, а то вже була неділя була. Неділя, то війна, бомбьожка, бомбили Луцьк. І то що тоді Левітан по радіо. Почалася війна. Німці крилоломно напали на нашу землю і вбивають, і бомблять. І нас в селі теж. Ще німці почали хазяйнувати. У нас було таке той, хазяйство таке панське. Була тут жила Любомирська пані, княгиня Любомирська. Було в неї палац такий білий, мармуровий, з білого мармуру, такий високий, що в ставу відбивався. І тепер почали забирати молодь в Німеччину на роботу. О. А ми були то ще малі, але малі, але дехто був зросту і великий, о, церкву захватили. То як стали вони бити, а ми там в хаті низом лежимо на землі, подушками батько в нас повкривав, і так лежимо. Вночі рано вже побачили, церква згоріла, школа згоріла. Батько каже: «Нічого не беремо в руки, діти, нічого, йдемо так». І ми пішли на Маківки, а Маківки — це чехи. Ковпаківці були, стояли, то вони ходили, приходили до людей, і то вони розказали, що то, ото товариш вже німець капітулював, перемога. О, ото таке. Ну, то люди раділи, що війна кінчилась, а що ж? То ж то біда якась, скільки все загинуло. І кажуть, що яка то війна була, яка то не була, але людей вбивали. Вбивали і дуже ще вбивали. Ще люди почали сходитись по домах. Але хати ж були погорані, не було хатів. То копали, кожен копав собі хату, робив, землянку. Але ще боялися спати тако самому, то ще збиралися сім'ями, що хоч вже війна ніби кінчилась, але всяка ж, і крім партизанів, всякі бандюги ж є, що йдуть, то крадуть, то вбивають, то ще щось. І ще останки німці йшли окремо вже пізніше, після тих, то ще ми були в хаті, от у діда Івана біля школи, що біля хліва була, то тут вже ми прийшли з бабкою, були, а баба Ганька вийшла і каже: «Боже, діти, тікайте, німці кляті йдуть». А куди ж тікати?
І ми тако вибігли всі з хати, там діти були, ще й ми, і ще діти були, почали звідти з горбка туди на низ, в долину туди, а вони по нас стріляють. Тільки що добре, що ті пулі, що ті снаряди перелітали якось через нас, не попадали в нас. Чи може вони так спеціально стріляли, бачать, що тоді дітвора летить, чи що, ну не знаю, що таке. Ну не попало в нас снаряд. Ото ще таке, вже перемога, а ще таке робилося. Ті, що почали, вступили вчитися в педшколу, медшколу, то на розгрузку, як воно, завалів, будинки ж були побомбовані, побиті, то все збирали, ті цегляки збирали, вивозили, прибирали, ото, студенти. О, а вже почали організовувати колгоспи, почали організовувати тут. Куди допомогти треба, зібрати врожай, бо їсти треба, їсти армії ж треба кормити ще ж. І людям треба, там голод виник в Росії тоді. Після війни зразу все Росія була на Україні. На Західній Україні приїжджали, тому що ми були під поляками. Ми під поляками були. То в нас все було, нам поляки дали землі там по куску і то роботу дали, що тільки вони дуже любили, щоб була чистота і порядок, поляки. О. Вчителі були в школі польські теж. О, то таке є.